Без допомоги США Україні буде важко протистояти Росії. На Сумщині ворог просувається щодня, а побудову фортифікацій провалено. Заміна Шмигаля нічого не змінить, бо уряд керується з Банкової. Про все це з народним депутатом України Олексієм Гончаренком ексклюзивно на Times of Ukraine. Я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Західні ЗМІ з посиланням на Білий дім пишуть, що Трамп зупиняє всю військову допомогу Україні і хоче закінчити війну переговорами. Наскільки важко буде Україні без допомоги США і як тоді держава планує закривати критичні потреби фронту?
Буде дуже важко, і це для нас неприйнятний сценарій. Але якщо мова йде, як ви сказали, припинити військову допомогу, але організувати реальні перемовини, так це те, що потрібно Україні. Україні потрібно завершувати бойові дії якомога швидше. І якщо Трамп натисне на Путіна, щоб перемовини були реальними, а не те, що відбувається зараз, імітація, то тоді цей варіант є прийнятним для нас. Неприйнятним для нас є варіант, коли американської допомоги немає, а війна продовжує тривати. Це дуже поганий варіант, його не можна допустити.
Чи існує ймовірність того, що фронт не витримає без підтримки США і небо над Україною залишиться без належного захисту?
Дивіться, я думаю, що доволі складно прокоментувати це ваше питання, тому що ми не розуміємо, що значить припинити військову підтримку. Є контракти, заключені під час попередніх адміністрацій, є гроші, які тоді були проплачені, і так далі, і так далі, і це має поступати. Якщо це все буде повністю припинено, ну далі буде питання, що будуть робити наші союзники. І тобто, якщо Америка виходить зі складу наших союзників, чи залишається там Європейський Союз і інші країни, якщо вони залишаються, то вони можуть купляти зброю, в тому числі американську, для України. Уявити собі сценарій, при якому Америка взагалі відмовляється навіть продавати зброю для України, чесно кажучи, я собі не можу. В таких умовах, думаю, що, звичайно, фронт буде триматися, але у нас будуть втрати і територій, і найстрашніше людей.
А про переговори. Росія заявляє про готовність продовжити переговори після двадцять другого червня. Як ви оцінюєте ймовірність цих перемовин і чи можуть вони стосуватись припинення вогню, чи знову е, йтиметься лише про обміни полоненими?
Росія не хоче ніяких реальних перемовин. На сьогоднішній день ми не бачимо від Трампа бажання натиснути на Росію. І взагалі Трамп зараз набагато більше зайнятий Близьким Сходом і Ірано-Ізраїльською війною. І тому, на жаль, думаю, що щось очікувати від перемовин, якщо, наприклад, вони відбудуться наступного тижня, очікувати якихось проривів, я думаю, що не варто.
Поговоримо про Верховну Раду. Разумков ініціював збір підписів за відставку прем'єра Шмигаля. За словами Железняка, змінювати уряд та прем'єра під час воєнного стану не можна. Ви підтримуєте цю ініціативу, і навіть якщо відставка відбудеться, чи варто очікуватись якихось реальних змін, чи просто перетасують міністрів?
По-перше, закон є закон, і закон треба поважати, і тому це очевидно. Треба те, що багато кого треба там змінювати. Я подавав проекти постанови про звільнення Умєрова, міністра оборони. Те, що зараз відбувається навколо фортифікації на Сумщині, Харківщині, чергове свідчення, що це давно треба робити. Також я автор проекту постанови про звільнення Стефанішиної після корупційного скандалу, коли її колишній чоловік, а також її колишній помічник отримують фактично від держави колосальні обсяги майна в управління і так далі. Тому те, що там треба багатьох змінювати, факт. Але треба розуміти, що сьогодні насправді ніякого уряду немає. Є фактично департамент Офісу президента, який виконує роль Кабінету міністрів. Тому великої різниці від зміни навіть прізвища прем'єр-міністра насправді не буде, допоки Зеленський продовжить керувати країною в схемі він і його п'ять-шість менеджерів.
А прем'єр та президент України попереджали, що Р Ф готує масштабні ракетно-дронові атаки на енергетику восени. Наскільки зараз ви вважаєте захищені критичні об'єкти і чи може це бути попередженням від влади про можливі блекаути або дефіцит пального?
Ну, я не можу дати оцінку, я не володію цими даними. Якщо б володів, не міг би їх розголошувати в публічному просторі. Сподіваюсь, це є робота якраз уряду. Сподіваюсь, що вони займаються не тільки тим, що своїм друзям і родичам дають майно і набивають кишені. Я сподіваюся, що вони також займаються своєю прямою роботою, наприклад, захистом критичної інфраструктури. Час для цього є, поки літо, поки маємо час, це треба робити. Тому тут я можу, на жаль, тільки сподіватися, а також підіймати це питання, що я регулярно роблю.
А, ви вже зазначали про просування росіян на фронті. Що ви думаєте про їх темпи, зокрема на Сумщині та в Дніпропетровській області? Які прогнози і наскільки глибоко, на вашу думку, ворог ще може прорватися?
Ну, дуже погана ситуація на Сумщині. Я б не сказав, що в росіян якісь там шалені темпи просування, але, на жаль, вони в них такі, може, і невеликі, але майже щоденні. І оце величезна проблема. Ворог наближається впритул до Сум, а це фактично буде означати, що вони зможуть тероризувати місто еф пі ві-дронами, камікадзе інших типів.
навіть артилерією. Очевидно, що це просто, ну, зробить життя майже неможливим в цьому обласному центрі і великому українському місті. Це дуже поганий сценарій, і знову ми почули, що там не було фортифікації, це вже який раз ми наступаємо на ці граблі. Ну, в цілому, сказати, що росіяни мають якісь стратегічні успіхи – ні. Дякувати Збройним силам України, силам оборони України – ні. Але росіяни мають майже щоденне просування, і особливо загрозливим сьогодні є два напрямки – це Суми і це залишається Покровськ. От, звичайно, що, як і всі, я з величезною тривогою за цим спостерігаю. І що тут можу сказати, тільки сил Збройним силам України, друзі, давайте допомагати їм надалі, як можемо. Тому що між нами і прірвою стоять тільки вони.
А чому так відбувається, що у нас досі немає фортифікаційних споруд?
Ну, це дуже хороше питання. Може, тому що коли створювали тимчасову слідчу комісію по фортифікаційним спорудам, її очолив «Слуга народу» Задорожній, який потім отримав підозру від НАБУ за хабарництво. То, може, була якась інша мета створення цієї комісії або інших. Ну, очевидно, що маємо справу з нехлюйством і з корупцією. Корупцією, яка прямо от напряму вбиває сьогодні. І це не другий раз, не третій раз. Ми це бачили на Харківщині, тепер ми бачимо це на Сумщині. Я не знаю, скільки ще ми маємо побачити таких трагічних подій, яку ще ми маємо сплатити ціну, щоб хоча б в одному питанні, важливому, але все-таки не суперскладному, це ж не побудувати космічний корабель, це вирити відповідні споруди, встановити їх, залити бетон. Ну, якщо ми з цим не може впоратись наш уряд і наша влада, ну, то, звичайно, це величезна катастрофа.
А, і останнє питання про трагічні події, також які в Києві була наймасштабніша атака, а, напевно, за всю війну. А розвідка прогнозує, що Р Ф зможе запускати по п'ятсот дронів кожні два-три дні по містах. За словами військових, ефективно протидіяти таким атакам можна лише антидроновими системами. Але темпи їхнього виробництва в Україні поки що не відповідають загрозі. Чому, на вашу думку, рішення про масштабування цього виробництва не було ухвалено раніше?
Ну, вже, ну, чому раніше все, все та ж відповідь, бо президент і його п'ять-шість менеджерів не справляються. А, а тому що мають працювати системи, інституції. Не може п'ять людей охопити все. Або шість, або сім. Від міжнародки до економіки, від фронту до військової промисловості. Це просто неможливо. І мене більше турбує навіть не чому раніше, а що робиться прямо зараз, коли вже, очевидно, ця загроза. Тому що в даному випадку, звичайно, краще пізно, ніж ніколи.
Не маю я багато інформації на цю тему, не діляться цією темою, особливо з Верховною Радою. Вчора я запропонував колегам в Верховній Раді, вони мене підтримали, викликати міністра оборони Умєрова з доповіддю по фортифікаціям. Чекаємо на нього, можливо, в рамках доповіді він е- і доповість ситуацію по виробництву антидронових систем і підготовки до цього терору з повітря, який Росія давно його влаштувала проти нас, але здається, що збирається суттєво посилити найближчим часом. І треба розуміти, яку відповідь на це приготувала українська влада.
Пане Олексію, дякую вам за розмову і до наступних зустрічей.
Дякую вам.